У турнірі пам'яті Віктора Бичкова взяли участь 8 футбольних команд. Це представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл Полтави та області. Навіть була команда дівчат із Кобеляк під назвою «Лідер». Крім того, що їм потрібно було змагатися із хлопцями, грали вони переважно у футзал, а отже не мали спеціальних бутсів для виступів на трав'яному покритті. Незважаючи на це, настрій у них перед початком змагань бойовий.
Грати буде важко, але ж ми приїхали сюди не просто подивитися, як тут все проводиться, а приїхали змагатися і перемагати.
Змагання урочисто відкрили вранці. Перед учасниками виступив голова Федерації футболу Полтавської області Олександр Кудацький.
Я желаю всем вам получить удовольствие и занять достойные места.
Крім того, на відкриття запросили і дружину та сина славетного гравця, в пам'ять якого організували турнір. Були і ветерани полтавського футболу. Нагадаємо, Віктор Бичков – полтавський гравець та тренер. Він довгий час виступав за Сільбуд та Колос. Найяскравіша мить у його кар'єрі – красивий гол у ворота легендарного Льва Яшина.
Мій батько все життя провів у футболі. Багато хто з полтавців його знає, пам'ятає ще, як він грав. І я дуже вдячний Полтавській федерації за те, що вона <clears throat> в честь його пам'яті проводить цей турнір для дітей, у яких ще все майбутнє у футболі.
Я як дружина, я можу перш за все сказати, що він був прекрасною людиною у особистих стосунках. Це була просто унікальна людина, яка любила весь світ і, здавалося, хотіла завжди ощасливити весь світ.
На відкритті Олександр Кудацький вручив і фінансову допомогу ветерану полтавського футболу Олександру Степанову, а перший заступник голови Федерації футболу області Олександр Дігтяр подарував суддівську форму арбітру з Донеччини Артему Анісову. Він через напружену ситуацію на сході країни змушений був покинути рідний край. На Полтавщині його прийняли у комітет арбітрів. За підсумками чемпіонату серед дитячих футбольних команд визначили переможців. Трійка призерів виглядає так: Ніка Скобеляк – переможці турніру, дитячо-юнацька спортивна школа імені Івана Горпинка з Полтави на третьому місці, дитячо-юнацька футбольна школа Ворскла-1 – треті. Усі призери отримали грамоти, медалі, солодощі та грошові винагороди.